В улюбленців щодня так багато справ, що в них навіть вуса втомлюються. Жарти жартами, а таке явище, як синдром втомлених вусиків у тварин, справді є. Розповідаємо, що це таке і як визначити, чи втомились вуса у вашого прирученого хижака. Що являє собою синдром? Річ у тім, що на мордочці, над очима і на лапках у тварин локалізується вид товстих волосків – вібриси. Вони рухливі та дуже чутливі, тому реагують на будь-які впливи зовні, передаючи відповідну інформацію мозку. Волосяні фолікули вусів теж досить складно побудовані та містять купу зв'язків з нервовою системою. Інколи вібриси зможуть зазнавати подразнення, за якого відбувається їх надмірна стимуляція. І це спричиняє неприємні відчуття у звірят та, власне, і називається синдромом втомлених вусів. Причинами можуть бути травми в зоні вібрисів, захворювання, зокрема пов'язані із подразненням шкіри в зоні вібрисів. Та найчастіше на подібні зміни в самопочутті впливає замала миска, адже вусики тварин постійно торкаються її бортів. Як розпізнати такий синдром у свого песика чи котика? Симптоми зазвичай пов'язані із загальним самопочуттям тваринки та її поведінкою під час приймання їжі. Найчастіше це відмова від їжі та води саме з мисок, виїдання корму лише з центральної частини посуду, збентеженість чи навіть агресія під час годування, зменшення активності, втрата інтересу до іграшок, свербіж у зоні розташування вібрисів, больові відчуття під час дотику до мордочки. Діліться в коментарях, чи стикались ви з подібним у своїй практиці та чи бував дискомфорт у ваших звірят при дотику до вусів. Перелічені симптоми не обов'язково свідчитимуть саме про синдром втомлених вусиків, тож завжди краще проконсультуватися з ветлікарем. І що ж робити в такому разі? Як ми вже зазначили, важливо отримати підтвердження прояву синдрому від спеціаліста. Будьте дуже обережними під час взаємодії з улюбленцем, оглядайте вібриси на механічні пошкодження та не торкайтеся їх без нагальної потреби. І в жодному разі не видаляйте їх, адже вони ще відповідають за орієнтацію звірят у просторі, може за їхній зв'язок із космосом також. І найголовніше, оцініть миски вашого кота чи собакина на зручність для його мордочки. Ділимось, як обрати правильні. Щодо матеріалу, то керамічні, скляні, металеві варіанти з переробленої сировини будуть оптимальними. Обов'язково звертайте увагу на діаметр. Він має сягати приблизно десь дванадцять-шістнадцять сантиметрів для котів, для моркотунів великих порід знадобиться навіть більший. З собаками все залежить від розміру породи. Для них посуд створюється в різноманітних діаметрах від десяти до тридцяти сантиметрів. Миски не повинні бути занадто глибокими. До речі, є навіть спеціальні пласкі миски без виріжених бортиків, що запобігає дотикам вусів до конструкції. Тому, якщо раптом все вказує на те, що вусики улюбленця дійсно стомились, рекомендуємо оглянути його посуд і за потреби звернутися до ветлікаря, щоб виключити інші проблеми зі здоров'ям. Адже вібриси – це дуже важливі органи дотику тваринок. І не дарма вони використовують їх для комунікації один з одним. Тому бажаємо їхнім вусам тільки бадьорості. Лишайтесь на звірячій хвилі та не забувайте підписуватись на наші соцмережі. Па-па!